Чому потрібно працювати з нами? Тому що ми розбираємо кожну конструкцію, кожне приміщення в деталях. Прикладом цього і є, знову ж, використання вентиляційної стулки і в зоні кухні. Коли нам треба буде якийсь притік повітря для кухонної витяжки, не потрібно буде відкривати вікна, відкривати двері, а є ця мінімалістична стулочка. І знову ж великоформатне вікно. Коли тут хтось буде готувати, щось робити, буде бачити повністю все, що робиться на вулиці, і не втуплений в шкаф чи в стіну, чи ще якісь такі речі. Що я ще хочу розказати, бо мало хто таких термінів не чув, не знає. Є е, зараз ну, вже в моді е, термін чиста кухня і грязна кухня. У нас ось тут е, заплановано така грязна кухня. До речі, ми в цьому будинку так само будемо робити систему адаптивної вентиляції. Будуть так само система тиха кухня. В цій чистій кухні у нас вже закладений є отвір для забору повітря, але так само є і грязна кухня. Тобто тут теж буде кухонна витяжка. В принципі, щоб правильно працювала кухонна витяжка, треба притік, великий притік об'єму повітря. І в цьому приміщенні, виходить, у нас є двері вхідні. При роботі кухонної витяжки не буде вистачати повітря, правильно? І двері не, незручно знову ж ставити там чи відкривати їх, щоб у нас ефективно був повітрообмін. Знову ж, через пропрацювання цих питань у нас вентиляційна стулка. І якщо ви хочете, щоб вашим проєктом так само займалися з увагою до всіх деталей, дзвоніть, пишіть, раді будемо допомогти.